Кожні шість місяців чергова держава-член Європейського Союзу керує роботами його ради. В цей час країна, яка обіймає головування, стає господарем більшості подій Союзу та відіграє ключову роль у всіх сферах його діяльності. З першого липня нинішнього року таке право головування вперше отримала Польща. До тридцять першого грудня країна реалізовуватиме пріоритети діяльності, про які розповіли у Генеральному консульстві республіки у Вінниці.
Наш підхід може бути зведений до трьох слів, які відображують, якою ми бачимо Європу і роль Польщі в неї: зростаюча, безпечна, відкрита.
Логотип, із яким сусідня держава головуватиме півріччя в Раді Євросоюзу, простий та зрозумілий. Шість різнокольорових стрілок, направлених вгору, символізують Польщу як сучасну державу, що може ініціювати позитивні зміни в Європі.
Символізує він ідею спільноти, інтеграції, послідовності в діях та загальну солідарність. Поєднані стрілочки – це символ розвитку і зростання, а використані кольори в стрілочках – це кольори держав-членів Є С.
сто вісімдесят чотири дні головування Польщі – це не лише робота в напрямку розвитку європейського товариства. Ряд культурно-мистецьких заходів, що проходитимуть в найбільших містах Європи, демонструватимуть міжнародній спільноті історію держави та її сьогодення. Не залишиться осторонь і Генеральне консульство Польщі у Вінниці. В трьох обласних центрах, що входять до округу, також стартуватимуть культурні ініціативи.
My будемо організаторами футбольного матча між командами Вінниччини та Польщі. Далее з'їзд байкерів. Далее тематичні конференції в вузах областных центров в Житомире, Виннице, Хмельницком. То, что касается конференций, встречи, то, что касается именно э, вопросов э, э, польского головування в Раді Європейського Союзу. Далее тематичні виставки э, о разной тематике.
Впродовж піврічного головування Польща буде відповідати за організацію зустрічей Є С, політично його спрямовувати та піклуватися про розвиток цієї організації. Інна Крот, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.